Вітаю вас, друзі! Не встиг толком розпочатися новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, як на Росії знову верещать. Сьогодні російські пропагандисти почали біснуватися і кричати, називати нову українську розробку дешевої реактивної ракети бомж-ракетою. І я не шуткую. Адже сьогодні російські ЗМІ з одного боку повідомляють, що бомж-ракети загрожують Росії, що Україна розробляє ракети, які здатні долетіти до Москви. Але з іншого боку вони пишуть, цитуючи так званих експертів, що нібито Україна не зможе створити дешеву далекобійну ракету «Трембіта» і що начебто дешева українська ракета «Трембіта» не долетить навіть до Брянська. При цьому російська пропаганда дістала стару заїжджену платівку і знову почала писати про те, що буцімто в Україні немає заводів, які можуть створити нову ракету, що нібито Україна ні на що не здатна, що максимум, що Україна може робити, це ракети «Нептуни», та й то, як пишуть російські експерти, буцімто на базі ще радянських технологій, а нову ракету, тим більш дешеву і масову, ні-ні, Україна не здатна. І взагалі на Росії дуже буцімто потужна система П П О, і вони все позбивають, і що українські ракети навіть не долетять до Брянська. Цікаво, звісно, на чому базується така тверда, ґрунтовна впевненість так званих російських військових експертів щодо можливостей російського протиповітряного захисту, щодо можливостей російських систем П П О збивати українські ракети. Як взагалі можна говорити про те, що все позбивають ще на підльоті далеко до Москви, якщо уже у минулому році навіть наші не реактивні дрони, а звичайні, які летять значно повільніше, вражали цілі безпосередньо в Москві? І самі москвичі знімали відео і викладали їх в соціальні мережі. Проте такий вереск у російських ЗМІ пов'язаний з тим, що на Росії хочуть втекти від реальності, заперечити реальність. Їм і далі хочеться жити в їх уявному, викривленому світі з манією величі і водночас комплексами неповноцінності щодо України та українців. І поштовхом до цих емоцій послугувала вчорашня стаття у міжнародному виданні британському «Телеграф», де повідомили, що Україна розробляє нові ракети «Трембіта» і що Україна готує масовані удари по Москві. Щодо цієї статті я зазначу, що це не перша стаття протягом останнього тижня в міжнародних ЗМІ, тому що наприкінці грудня була аналогічна стаття і схожі повідомлення у виданні «Економіст». Проте, щодо вчорашньої статті, то британські журналісти повідомляють, що українська ракета «Трембіта» поєднує в собі гучний імпульсний реактивний двигун із простою конструкцією, трубчастий фюзеляж і квадратне крило, а також просте наведення. При цьому журналісти підкреслюють та наголошують, що нова українська ракета «Трембіта», що вона є дуже подібною за своїм концептом до німецької ракети Фау один часів Другої світової. Звісно, українська ракета значно менша за габаритами, звісно, українська ракета вже з застосуванням сучасних технологій, Але Україна робить ставку на таку найкращу рису, як низька вартість. І загалом британські журналісти прямо пишуть про те, що Україна може самостійно виготовляти, закуповувати такі ракети навіть без зовнішньої бюджетної допомоги. Скажу прямо, що станом на сьогодні ще немає такої версії ракети «Трембіта», яка здатна долетіти до Москви. І про це пишуть і міжнародні журналісти, і видання «Телеграф», і видання «Економіст». На сайті Вікіпедія є спеціальна сторінка, яка присвячена цій ракеті. Там повідомляється, що крилата ракета «Трембіта» була прийнята на озброєння у дві тисячі двадцять третьому році, і застосовується вона з дві тисячі двадцять третього року по теперішній час. Хоча я хочу сказати, що я не бачив жодної інформації зі сторони окупантів чи на сайтах пропагандистів, десь на форумах, про результати застосування саме ракет «Трембіта». Але є інфограма, на якій ми можемо побачити характеристики цієї ракети. Її повна споряджена вага сто кілограмів, дальність сто сорок кілометрів, швидкість чотириста кілометрів на годину, вага бойової частини двадцять кілограмів, працює на бензині А дев'яносто два дев'яносто п'ять. Потрібна, звісно, значно потужніша версія цієї ракети. На фейсбук-сторінці «Трембіти» можна побачити, що жодних повідомлень нових немає. Лише від двадцять четвертого вересня минулого року був пошук фахівця, професійного піротехніка, також був пошук інших кадрів ще раніше. Загалом жодних витоків і інсайдів безпосередньо від тієї команди, яка займається цією ракетою, чи сімейством ракет, скажімо так. Є також і відео, на яких ми можемо побачити процес виробництва ракет «Трембіта», підкреслюю, з дальністю сто сорок кілометрів. Ось я показую перший такий скрін, де ми можемо побачити довжину цієї ракети. Є ще один скрін. І це дійсно відносно така невелика ракета, яка точно, дивлячись на її габарити, до Москви не долетить. Але найважливіше тут вартість. Адже згідно тих даних, які публікують розробники ракети, вартість однієї ракети «Трембіта» всього лише десять тисяч доларів. Звісно, якщо її масштабувати цей проект, зробити ракету значно більшою, вона буде дорожчою, але тим не менш. Це просто копійки, якщо порівнювати з цінами на інші ракети. Звісно, російські пропагандисти можуть насміхатися і далі писати про те, що це так звана бомж-ракета українська, ще щось. Але якщо проєкт буде успішно реалізований і буде масштабований, то масовані залпи на Москву, вони швиденько приведуть до тями і так званих російських пропагандистів, і так званих військових експертів.
Питання лише в тому, чи дійсно наше військово-політичне керівництво робить ставку саме на цю ракету. На мою думку, зважаючи на те, що проєкт створення ракети «Трембіта», яка здатна долетіти до Москви, ще не завершений, випробування ще не проведені, відповідно на озброєння вона не прийнята, то зараз говорити про щось, що, умовно кажучи, через місяць, через два Україна запустить повномасштабне серійне виробництво, дещо зарано. Хоча такі повідомлення в міжнародних ЗМІ вказують на те, що все може бути. Тим не менш, я хочу процитувати сьогоднішню заяву від Шмигаля, прем'єр-міністра України, який повідомив, що у планах на цей дві тисячі двадцять п'ятий рік виробництво тридцяти тисяч далекобійних Б П Л А та трьох тисяч крилатих ракет і ракет-дронів. І Шмигаль підкреслив, що Україна має відповідне фінансування і це наші реальні плани. Плани можуть коригуватися, але саме зараз Україна робить ставку на інші ракети. Про які ракети чи ракети-дрони йде мова? Насамперед, звісно, про наші ракети «Нептуни». І про це нещодавно говорив президент України Зеленський. У нас є версія «Нептун М Д», як пишуть пропагандисти, «Нептун», який може вражати наземні цілі. Також, скоріше за все, Україна буде продовжувати серійне виробництво ракет-дронів «Пекло». І я не дарма акцентую на них увагу, тому що вже і окупанти, пропагандисти пишуть, що Україна вражає цілі саме ракетами-дронами «Пекло». І найголовніше тут те, що пекло та паляниця, вони дещо схожі, але пекло коштує дешевше. Я хочу нагадати заяву від Федорова, яку він зробив двадцять сьомого серпня минулого року, про те, що українська далекобійна ракета «Паляниця» коштує менш ніж один мільйон доларів. За словами Федорова, Україна робила все для того, щоб максимально знизити собівартість виробництва ракет «Паляниця». Наші і державні, і приватні підприємства докладали максимальних зусиль. І все, наскільки я розумію, завершилось тим, що ракета «Паляниця» стала ракетою «Пекло». Причому деякі наші засоби масової інформації, наприклад, портал «Мілітарний», пише про те, що буцімто українські ракети «Пекло» будуть дешевшими за дрони «Лютий». Чесно кажучи, я в цьому сумніваюся, тому що в дві тисячі двадцять четвертому році були повідомлення, що вартість одного дрону «Лютий» десь близько восьми мільйонів гривень, це десь умовно двісті тисяч доларів. Невже могли так здешевити паляницю з одного мільйона доларів аж до двохсот тисяч? Сумнівно, але добре, якщо так. Крім того, я хочу зазначити, що Україна в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році має вже реально показати в дії роботу наших балістичних ракет. Нагадаю, що в жовтні уже минулого року президент України Зеленський повідомив, що українська балістична ракета пройшла льотні випробування, а в новорічному поздоровленні він сказав про те, що це ракета «Сапсан».
Також я хочу додати, що зараз лунають заяви різних експертів про те, що буцімто українські балістичні ракети будуть бити аж на дві тисячі кілометрів, що це стане великою проблемою для росіян. Лунають навіть такі заяви про те, що нібито ка бе «Південне» таємно працювало, розробляло тридцять років таку ракету. Я також в цьому дуже сильно сумніваюся. Є заяви, які були зроблені відносно нещодавно, а саме в жовтні минулого року, декілька тижнів тому, від Горбуліна, від Бадрака, від авторитетних експертів, які сказали про те, що Україна наблизилася до створення власної ракети дальністю близько сімсот кілометрів. І що вже у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році українські балістичні ракети будуть на бойовому чергуванні. Як то кажуть, далі буде. Друзі, а що ви думаєте стосовно нашої української вітчизняної ракетної програми? На які саме ракети буде робити ставку Україна? Пишіть свої думки в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.